Так, рибаки, вже перший трофей маємо, от тільки заплили на воду. Копито релакс, силікончик такий. <laughs> З джиголовкою на 12 грам. Ми сьогодні з колегою рибаком будемо пробувати ловити щуку. А тільки заплили.
Перший бойовий вихід в цьому році.
Да. <laughs> Да. Будемо пробувати щось. Я побачив. Бачу, водичка прозрачна, листопад місяць, вже середина листопада майже.
І куди? Туди водись?
Да, давай тако прямо між тими очеретами будемо щось шукати. Я тільки заплив, бачу такий білий силікон здоровенний. То і так, рибаки, будемо. Водичка просто джерельна. Просто джерельна вода, хлопці. Не знаю, що воно з того буде, але будемо щось пробувати. Якийсь ще дядько по березі вилазить. Так, ну все, можна ставати щось чіпляти, якісь снасті. Го просто відео. Тут, може, рулями джерками, ні, давай, напевно, ми підемо на глибші місця, братан, бо тут... Ні, ну можна, в принципі.
Я ну ти кажи, блядь. Весла, ти лучше знаєш, блядь.
Зараз, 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 секунду, я одягнуся. Дивишся, чи нічого не... Ну, сюди ніхто не докине, просто з берега.
Я думаю, що з лодки не оставляли. Літом якимось.
А, тут всічина малесенька зовсім, рибаки. Ох, то по потужному всічина. Ой-ой-ой-ой-ой, така вже. Ну то всічка 100-процентова. За плавник і за нижню губу. Тут, ну, не поспориш. Все. Досвідчений рибак. Так, тут її зняти акуратненько. І тут. Ну, то була покльовка, тільки вона промазала. 400 грам.
Ну, чуть більше, може.
Да, чуть більше.
430.
430, ну ладно. Все, така ще у нас малютка пливе підростати. Біжи. Оп, поскакала. Погнула мені струну нову. Ой, ти йо-моє. Да, бачите, почув. Покльовку почув, тільки вона смазала. І зразу десь мені пішла, тільки захватила приманку і зразу пішла в зілля, бо там ще бульки зверху десь вона там покрутилася, але вийшла. Вон, не прийшлось нам за нею пливти. Tiny Buster Jerk. То й так, рибаки. Так, вже рибаки з першою ми покльовкою, з першою реалізацією. Погода така осіння, листопад. Скільки зараз десь 14 година десь. Ну, десь приблизно. Ух. Бум. Проклюнулась так мені і зразу в бік пішла в очерет. Я думав, що вже все, зацеп десь. Але вийшла я її відразу до себе. Невеличка щупачка, 400 грамчиків.
Я ж спочатку подумав, що окунь якийсь такий, мені якось так показалося. Думав, що може якийсь окунь взяв.
Я тільки що закидав.
<laughs> Колега, я кажу, прямо кидав під кустики, він каже, угу.
Ну, там кидав, там де взяла.
<laughs> Дай не, братан, бо <laughs> трофей.
Там де та чорна торчить.
Так, зараз. Всі чи на всі? Дай сюди. <laughs>
Монстри.
Щупаки монстри. А ну, давай гачка. Ох, 250, ну ладно, 280 грамчиків. Така ще нехай біжить. Давай, біжи, іде. Де ти там є? Ух, і зразу, от, і зразу сховалася під саме зілля, поняв? Відразу в саме зілля. Під низ пішла. Колега каже, не знаю, каже, кидав. Що дати?
Тут вона де штука чорна торчить, ось якраз на неї попало.
Дати тобі іншого джерка якогось?
Ну, давай, щось друге попробую.
Ну на, бери там, може, чи хочеш, чи того, чи того. Вибирай.
Давай кольорового.
Да, ну давай. Окуньового. Та, то ми заховаємо назад. Не знаю, колега каже, кидав. Я думаю, ну кидав, то кидав, то що ж.
Ну, якраз там, де взяло. Бульки я чуть-чуть далі кидав. Вон де чорна штучка торчить. Протягнув, нічого.
Ну, все, 200 грам з тичком, все як <laughs> не має бути. Так що давай чуть далі підпливемо, чуть-чуть.
Чудеса.
Можна джерка того не хотіла, але вони приблизно однакові плюс-мінус.
Ну, конечно.
Той, типу, під натуралку і той.
Перший раз роздразнив, другий раз добрала. <laughs>
А, ну да, може бути. Може роздражнив з першого разу. Так, ми зараз чуть-чуть далі пройдемо туди, якраз туди на повороті будемо кидати. А я так кинув ювелірно, якраз так поклав шнура перед самим зіллячком. Ну, от десь там стояла. Так, о, то ми вже зараз туди чуть-чуть далі запливемо, щоб нас скинуло в куточок того очерету. Да, о, бачите, дві покльовки, дві реалізації. Зараз ще хай на колега рибак розловить ще. Ну, в смислі, не розловить, а зловить. Так, о, все, тут і будемо стояти десь. О, на місце тут кидати. Да, тут якесь глибше щось трохи, чи то мені здається. Так, я туди закинув оці корчі, що там торчать, я там не зачеплю. Ха-ха. О, отлично. Забирай, забирай шнура, бо зараз.
Бачу, бачу, бачу.
Так. Ще туди тако. Ух. Так, що то? А, це мене заплутався джерк, думаю, щось не то. Так. Ух. О, що то таке? Бляха, думаю. То шнур щось мені криво ліг. На паузи, на паузи. Може, тепер я візьму поставлю який-небудь силікон і тако між цим попробуємо з пружинками. Цікаво буде попробувати.
Не пробуй. Я мастики зацепи.
Тож поставимо з пружинками.
То все равно.
Не буде чіплятися, я тобі серйозно кажу, що не буде.
Бери, пробуй. Що буде заканає, ну то перецепимося всі. Ага.
Так, ти де ти, типу, плюс-мінус посередині тянеш.
Да.
А, ні, там, ну ладно.
Ж не вправо просто.
О, оце бачу. Оце ось щупака, бляха-муха. Десь вдарила.
Це довше всі.
Так, ну зараз ще вперед підпливемо туди на самий поворот. Так, рибаки, десь хвилин 30-40 не маємо ні однієї покльовки. Кидаємо в трофейних місцях, так і в джерки впираємося. Я ще кидав силіконом, там, де багато сухого очерету стерчить, але не знаю, щось не дав я ради, не вмію я на той силікон ловити, то не бачу я там покльовки. Отак, оп. Оп. <laughs> Давай то прямо, братан, туди сверлив.
Да, зараз геть вся щука поховалася повністю в очереті. Немає тут ніц. Вона тако навіть на середині ніде не хоче стояти. Хіба десь, якщо якась може випадково, але випадковості сьогодні не було. Вся стоїть десь з-під очерету тільки атакує, а так, щоб не було нічого. Рибаки. І то дві маленькі. Даже якоїсь там натяку на 700, 800 чи 500 навіть і не було. Вся геть дрібна-дрібна щупачка. У, давай руля туди тако запливемо, а потім вийдемо. Проберемося ми тут? Прямо тако проберемося, да? Які там гарні заплавки, дрібні. А на ще тоді мого тримай. А чи може, то не треба, я зараз свого зачеплю тоді. А ти піднімеш свого спіна. Так, чик. О, прийом.
Ну, чуть.
Ага, да. Туда тако. Чик. Пливем навпростець.
Біг тудою, а що туди пливе?
Ладно, все. Ми туди і тако візьмемо. Оп. <laughs>
Лабіринтами.
Да. Само-само в місця щучі. Оп. О, все, люкс. І ще, може, то ще буде прямо підійти туди. Так, о, отлично. Так, а я буду тут щось шукати.
Мехце.
Нехце? Бляха, мене тичок був. Я типу, <laughs> бляха, ну не типу, почув і не почув. Я тільки почув геп-геп і до себе гуп-гуп-гуп, поняв. Був тичок. Тих покльовок так немає туше і туше промазав. Був тичочок. Я не почув, я ніби думав, що зачепилося, вона типу брала. Ай-яй-яй, Андрюха, Андрюха. Йо-майо. І во отут от прямо посередині. Поняв, отут де якось маленьке торчить во. Я думав, що бляха десь зачепилося щось, а вона брала маленька. І я тільки початку чую гип-гип-гип, і спінінга трошки потріпло чуть-чуть.
Ну, зараз ми ще то прямо підійдемо. Ща-ща. От є-моє. Не дав ради, хлопці. Так, а ну зараз ще до прямо туди. Щоб ближче. Між самими очеретами. Так, рибаки. <laughs> Бачите?
Подкілошна.
Да, така подки. О, бляха, як же ж її звідси ще зняти? Кура чи печонки? Бере, бляха-муха, в заглот тіні бастера і навіть не чувствує. Так, опа. То одненький. Ще вторий якось треба зняти акуратненько. Мала бляха-муха. Догнала як. О, ч. Ух! О, і зразу о. Трофейна снасть. Трофейна щука. Ну, теж 300 грам. Все, побігла. Оп, все, назад туди, там, де брала, туди і назад сховалася. І во мені клюнуло тут, вона десь або супроводжувала хлопця, або я не знаю. Ти що, Руля, скажеш? Бо вона мені взяла 2 метри.
Я бачу, йшла, йшла, і дощ.
Да, може вона йшла якраз щось заглядала на джерка того.
Добрала, добрала.
Думала, чи не передумала. О, все, трофейна снасть. Так. Вона ж маленька 300 грамів, який великий джерк і все одно бере як в заглот. Тож вона то попала вже чітко. 4 покльовки, 3 щуки реалізував таких сумасшедших. Ай-яй-яй. А великої нема. Нема, хлопці, великої навіть і не пахне якимись кілограмчиками. Чи ще там чимось. Якась тільки мала активна. Що щось десь прокльовує. Ну, зараз туди поїдемо. Бляха, щось нахмурилося. Що то? Буде дощ? Може й не буде.
О, бачите, рибаки. Рибалка трофейна, охо-хо. Да, цей, звісно, джерк то вже що літом, що осінь робить свою роботу. На таких неглибоких водоймах. Звичайна натуралочка срібного кольору і тільки там чуть-чуть червоного біля морди. Так, рибаки, 4 покльовки, 3 реалізації. Якщо в колеги рибака була покльовочка, але щось не дав ради, десь проспав трохи.
О, сильно дрібно поміг.
<laughs>
Відчув, що б'ється до себе і нема.
Ну таке собі, типа щось трошки клює і щось типа трошки і не дуже.
То бажає краще. Ми маємо те, що маємо.
Да, бажав би краще, але... Ну то все одно хоч щось якась де-небудь, хоч не то, що тут в холосту ниточка, то де ж, куди така робота? Ніч вже робиться якась.
Багато не так.
О, зараз.
Улыбаємося,
Трошки такого треба повернути чуть-чуть. О, зараз ще раз туди такого. Так. Три щупачки в зачоті. Ну, не знаю, ще хіба чудо буде, якщо ще якась десь рипнеться. Вже геть ніч на дворі. Майже. А туди кидав руля тако.
Ні.
Що, рибаки, нашу рибалку можна вже завершувати. 4 покльовки, а 5 покльовок на двох і 3 реалізації. Але вся щука якась мала. Щось не те, не те. Ну, правда, ловили ми серед білого дня, ну, але нічого вже не зробиш.
Вже як є, так і є. Ну, будемо, може, ще зранку пробувати якогось десь наступного разу. Може, щось з того і вийде. Але то все одно не в холосту, як би там не було. Бо якби відплавали скільки без єдиного тичка, то було б теж трохи обідно. Ну, а так хоч щось. То так, рибаки, все, до нових зустрічей.